Ти можеш навіть таке довге і хвилясте волосся вкласти на глину, і реально буде чітко.
Давайте глину.
А я не можу відкрутити.
Вона іменно відкручується.
Коротше, бери отак.
Ти в натурі туди насрав?
<laughs> Це ж
Єбать ти тип, ну ладно. Ондо? Ні, це багато, ні?
Да. Ні, нормально. Бери отак на центр, коротше, і розтирай на ладоні.
Так, да?
Угу. Проще сказати, міси глину. Розтер хорошо.
Угу.
І дивись. І ти, виходить, отак береш і слой за слоєм промащуєш цією пастою. Ідеш від макушки і до чолки. Да. І наперед аж.
Отак, да?
Ні-ні-ні, не треба прилизувати. Так легенько. Раз, два, три. І вмащуєш так само в боки. Коротше, сама суть, щоб ти оцю пасту розподілив в корінь волосся.
Рівненько. Угу. Ага.
Міша, все фігня, давай по новой.